Пресвята, Єдиносущна і нероздільна Трійце, Отче, Сину і Духу Святий, схиляюся перед Твоєю славою і поклоняюся Тобі з любов'ю та благоговінням. Отче Небесний, Творче всього живого, благослови мене своєю милістю і охороняй моє життя. Сину Божий, Спасителю світу, прости мої гріхи та наповни серце миром і любов'ю. Духу Святий, Утішителю, навчи мій розум, зміцни мою віру та веди мене дорогою правди. Трійце Пресвята, будь зі мною у кожному дні мого життя. Даруй моїй родині здоров'я, злагоду і духовну силу. Укрий нас від усякого зла, наповни наші серця світлом. Слава Тобі, Боже, в Тройці Святій нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В храмі тепло, спокій і мир. Тут зупиняється часу вир. Ікона сяє любов'ю огорта, Богородиця ніжна, серце шепоче слова. Прийшов до храму, тиша свята, горить свіча, душа зліта, на образ дивлюсь, її погляд ясний. Богородиця мати, світло небесне і земне, очі її, спокій і тепло, в них вічна мудрість і Боже світло. Схиливши голову, молюся тихо я, бо тут живе любов свята. Прийшов до храму, тиша свята, горить свіча, душа зліта, на образ дивлюсь, Її погляд ясний, Богородиця Мати, світло небесне і земне, у серці світло, у душі благодать, її молитва вчить прощать. Йду від ікони, та знаю завжди, Богородиця зі мною, де б не йшли мої сліди. Прийшов до храму, тиша свята, горить свіча, душа зліта, на образ дивлюсь, її погляд ясний. Богородиця Мати, світло небесне й земне.